Всім добрий ранок. Сьогодні такий чудовий ранок. Вітерець такий легенький обвіває. Хочу показати вам деякі свої гортензії. Сьогодні 31 Жовтня, закінчується жовтень місяць, а гортензії ще деякі квітують. Ось у мене така гортензія Діамантіна, ще має квіти. От, але вона пізно у мене зацвіла, десь у вересні місяці, через те, що на початку свого розвитку, на початку вегетації, у неї був випадково зламаний пагін. Ось тут видно, бачите, ось зламане. І пішло рости два отаких пагони. І виросли вони такі гарненькі, потужні. Ну і квітки, звичайно, вона видала і бутони, і зацвіла. Вона почала квітувати десь у вересні місяці вже. І от 2 місяці вона от в такому стані. От, ну, була спочатку в таких зеленкуватих тонах, лаймових відтінках, потім стала ніжно-біла, потім такі вершкові тона вона собі, як кажуть, оділа. От, ну і зараз ось вона так виглядає, вже починає, бачите, ось квіточки починають коричневіти. Але все одно ще якби радує око. От, і ще вона якби трошки квітує. Діамантіна. Ось така. Ну, тут у мене ось гортензії в горщиках уже так виглядають. Вони теж деякі скидають листочки, а деякі ось ще ці новопосаджені гарненько себе, якби без пожовклих листків. Ось гортензія без назви, це з мого черенка, теж ще зелена стоїть в горщику. І що я вам хочу сказати, що от ті гортензії, які в відкритому ґрунті, вони якби швидше і цвітіння своє закінчують, і листки починають скидати. Ось бачите, фантом, які в неї вже листки. Ось бачите, які красиві. Скільки тут кольорів на цьому листку. От подивіться, яка краса листка. Ну, хіба це не чудо? Оце дивіться, які гарні листочки. І ось такі ще є на них квіточки. От, бачите, ось такі вушка залишилися, того що тут було у мене таке велике шикарне суцвіття, і був сильний вітер, і не видержало суцвіття, зламалося. От не знаю, як це пояснити. Ну, от такий фантом зараз. Але я ці вушки ще поки не обрізаю, хай ще вони трошки поквітнуть, подивимося ще на них. Ось такий фантом. Далі ось тут у мене в горщику теж з мого череночка стоїть ще повністю зелена. Бачите, в горшках повністю зелені. Тут ось така маленький був пагінець, так уже гарно він підріс за сезон. От такий, це без назви в мене гортензія.
Ось, будь ласка, дивіться, в горшку стоїть металіка, теж немає ще на ній жовтих листків, але я вже їх не поливаю. Вже от так от, яка їм погода, от дощ там припаде трошки вологи, а так я вже їх не поливаю. От. І ось в такому стані у мене має такі суцвіття полярний ведмідь. Бачите, які суцвіття в нього зараз. Він уже якби отакий давно стоїть, уже може більше, та вже дуже давно, мабуть, з вересня місяця. Оце в нього такі суцвіття. Ну, я їх ще не обрізаю. Тут теж ще, бачите, мало листків пожовклих. От такі гортензії. Теж уже не поливаю їх. От, підготовлюються до зими. От такі квіти зараз на даний момент. Ось ще трошки у мене є гортензії з черенків, от, які в маленьких горщиках, в двохлітрових. От деякі вже скинули листки, деякі ще, бачите, зелені стоять. От, тут ось такі ще суцвіття є, ну, вже можна позрізати. Вони всі замульчовані у мене, примульчовані. От, але от в такому стані. От, покажу вам, ось ця гортензія пересаджена, переділена. Це широколиста гортензія. У мене було відео на каналі, де я розділяла її, я викопала кущ широколистої гортензії для пересадки. І розділила одну частину цього куща, посадила у відкритий ґрунт, а другу частинку от я висадила у горщик. Це горщик на 5 літрів, і ось вона зараз так виглядає. Ось у неї почечки, бачите, є. Ну, я її ще нікуди не ховаю, ні в який гараж не ставлю, ще вона в мене на вулиці. Трошки хай ще буде на вулиці. От, не треба їх спішити десь ставити в гаражі, в погреба. От, це вже якщо такі вже сильні будуть уже заморозки, тоді вже. А поки що їх немає, то гортензії стоять на вулиці, щоб вони не запріли, не було в них ніяких грибкових. От бачите, ще тут такий ґрунт, он доволі вологий там. От. Ну і тут ось у мене такий цілий ряд таких от ще залишилося з моїх череночків. Це всі гортензії з моїх черенків. От такі вони зараз виглядають так на сьогоднішній день. От, поки стоять у мене вони на вулиці.
Ось ще мої гортензії в горщиках. От бачите, в горщику, без жовтих листочків. Ще вона якби ось така пінкі-вінкі посаджена цією осінню. От. Milk and Honey вже почти майже скинула свої листки. От. Це ось Infinity. Недавно знімала її, посадила в такий 7-літровий горшок Infinity і Colorful Full Cocktail. От такі дві гортензії посадила в такі горщики 7-літрові. Це без назви у мене зламана ось. Але такий, бачите, потужний такий стволик і бачите, які почечки. Ну, це, видно, буде така високоросла, гарна, мощна гортензія. Ну, на те літо буде видно. Ну і бонфаєр ось така. Зараз ще з такими суцвіттями, листки ще зелені. От у нас в цьому регіоні, де я проживаю, ще якби таких глобальних приморозків не було. То так себе гортензії зараз ведуть. Бонфаєр. От така. Зараз ще покажу вам гортензію. Ось. Ось такі ще в мене є гортензія. Ну, я її купляла як самарську лідію, але це, мабуть, пересорт. Я так думаю, що це пересорт. Хоч гортензії по-різному себе проявляють від погодних умов, від жари залежить, від поливу, від усього залежить, як вони себе проявляють. Ну, я тут особливостей самарської лідії не побачила. Ну і листки, подивіться, які тут ось листок. Бачите, який листок на мою долоню. А в самарської лідії я бачила горщик, то листочки менші, темніші, ну зовсім не такі. Не знаю, як називається вона. Пересортом пішла у мене ця гортензія, але ще має отакі от суцвіття. Бачите? І ось іще запізніле, маленьке, ще біленьке таке он квітує. Ну, якби і є, от бачите, на ньому ця маленька бубиночка червоненька. От її не було. А потім, оце як уже пішли холодніші ночі і ранки такі вже, може, де місцями й були такі приморозки, ну, в мене на участку я якби не побачила в своєму дворі. От бачите, яка вона, ця квіточка. Ну, я не знаю, якісь сумніви в мене є, що це не самарська лідія. Ну і по кольору суцвіття, вона ж самарська лідія, от я скільки дивилася, вона така темно-червона, як винна така, наче аж. <clears throat> Ну, а тут такі ось кольори, бачите?
Думаю, що це не самарська Лідія. От так от зараз вона виглядає. Тут були такі вже ці суцвіття, якби підсохші, я їх позрізала. Два. Так, ну і зараз покажу ще дві гортензії. От графіті ще в мене квітне, бачите, як теж вже починають коричневіти її квіточки, пелюсточки. Це моя графіті, красунечка. Це у мене штамбік. От бачите, теж штамп. Основні листки вона вже давно скинула, такі, що в неї були. А це вже пішли, бачите, з почок, якби нові пагончики такі поросли. Ось бачите, але я їх не зрізаю. Думаю, от вони хочуть якби жити, да, ці пагони, хай вони будуть. Все одно я буду робити обрізку навесні цього штамба, от, і вони зріжуться, ці верхні частини гілок. <clears throat> Ну, от так зараз виглядає. І ось теж моя гортензія, це Ваніла Фрайс в горшку. От бачите, теж листочки якби попідсихали, от краї листків, вона вже не поливається. І от такі суцвіття вже якби підсохші, і ще в кольорі стоять. Ну, дуже красиво. Мені подобається, понімаєте? Мені подобається. От, я їх і не зрізаю, того що ще вони і в такому стані, вони ще прикрашають подвір'я. От, і мимо проходиш, і все одно, як кажуть, дивишся на ці квіти, любуєшся ще ними. Так що я не зрізаю, зріжу трохи пізніше. От такі от мої гортензії на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!